Космічний телескоп імені Джеймса Вебба щойно підтвердив те, на що місяцями натякали чутки в інтернеті. 3I ATLAS – це не просто незвичайна комета. Вона має ядерний двигун. Витік веб-спектрального аналізу показує, що 3I ATLAS випромінює гамма-випромінювання, ідентичне контрольованому ядерному синтезу, але на рівнях енергії, які вимагають технології стримування, що перевершує все, чого досягло людство. Йдеться про стабільну реакцію синтезу всередині кілометрового об'єкта, що рухається зі швидкістю 30 км/с через вакуум. Але ось що викликає паніку в НАСА. Ядерні сигнатури не є випадковими, як природний розпад. Вони точно модульовані, що демонструє чіткі докази штучних систем управління, які керують синтезом з неможливою точністю. Протягом кількох годин після того, як ці висновки досягли астрономічної спільноти, НАСА опублікувало нові протоколи безпеки для веб-спостережень. Той самий інструмент, який заглядає у далекі галактики, раптово потребував радіаційного захисту, коли його спрямовували на один об'єкт у нашій сонячній системі. Коли найсучасніший у світі телескоп виявляє контрольований синтез у міжзоряному гості, НАСА негайно обмежує дані. Ви спостерігаєте за першою зустріччю людства з технологією, яка робить нашу ядерну фізику примітивною. Натисніть кнопку підписки, бо те, що я збираюся розкрити, змінить усе, що ви думали про можливості космосу. Природний синтез вимагає або величезного гравітаційного тиску в зоряних ядрах, або точного магнітного стримування, яке ми досі намагаємося вдосконалити. Подумайте про ITA – міжнародний проект синтезу, який спожив мільярди доларів і десятиліття роботи лише для того, щоб підтримувати синтез протягом кількох секунд. 3I ATLAS не демонструє жодної з цих умов. Це невеликий об'єкт з мінімальною гравітацією, який подорожує крізь майже вакуум без зовнішньої енергії, окрім світла далеких зірок. Проте гамма-аналіз показує активне перетворення водню в гелій при 100 мільйонах кельвінів, що міститься в структурі меншій за Манхеттен. Необхідні магнітні поля на порядки перевищують планетарне поле Землі. Необхідна енергія перевищила б енергію кожного ядерного реактора на Землі, разом узятого, який працює безперервно протягом десятиліть. Або ми спостерігаємо природні явища, які переписують фізику, або спостерігаємо технологію синтезу, яка на століття перевершує наші можливості. Природні ядерні процеси підпорядковуються випадковим статистичним закономірностям. Коли ми спостерігаємо термоядерний синтез у зоряних ядрах, вихід енергії хаотично змінюється, оскільки конвекційні потоки та магнітні коливання створюють турбулентність. Навіть наші найбільш контрольовані лабораторні експерименти демонструють нестабільність плазми, що робить точний контроль практично неможливим. Ядро 3I ATLAS не поводиться випадковим чином. Вихідна енергія змінюється в точних математичних послідовностях, як реактор, тонко налаштований неймовірно складним штучним інтелектом.
Гамма-випромінювання пульсує складними гармонійними послідовностями, більш досконалими, ніж будь-що, що наші ядерні інженери намагалися зробити. Ще більш тривожним є те, що енергетичні закономірності ідеально корелюють з коригуванням траєкторії. Коли об'єкт змінює курс, ядерна потужність збільшується рівно на ту величину, яка необхідна для забезпечення цих маневрів. Це вимагає моніторингу ядерних процесів у реальному часі на рівні окремого атома. Системи керування, які передбачають квантові реакції з точністю, що перевищує теоретичні межі, накладені принципом невизначеності Гейзенберга. Керований синтез вимагає ідеального балансу між впорскуванням палива, магнітним утриманням, температурою плазми та відведенням тепла. Навіть незначне порушення будь-якого елемента реакції або згасає, або перетворюється на неконтрольований вибух. Наші дослідники синтезу намагаються підтримувати стабільність плазми в ретельно контрольованих лабораторіях. Навіть крихітні коливання або електромагнітні перешкоди викликають порушення, через які плазма миттєво втрачає свою здатність утримуватися. У космосі 3I Atlas постійно бомбардується сонячним вітром, космічними променями та гравітаційними збуреннями, що має зробити стабільний синтез неможливим. Однак дані з інтернету показують, що об'єкт зберігав ядерний баланс протягом місяців, незважаючи на гравітаційні зіткнення з Марсом та вплив сонячних спалахів. Що ще більш неймовірно, магнітні поля утримання посилюються під впливом збурень, автоматично компенсуючи зміни навколишнього середовища. Це вимагає можливостей прогнозування, які контролюють космічну погоду на величезних відстанях і коригують параметри швидше, ніж світло може поширюватися між датчиками та ядром термоядерного синтезу. Стандартний термоядерний синтез відповідає формулі Ейнштейна E = mc2. Водень з'єднується з утворенням гелію, перетворюючи масу на енергію. Цей процес споживає паливо з передбачуваною швидкістю. Спектроскопічний аналіз має показати виснаження водню та накопичення гелію з часом. Ми можемо вимірювати співвідношення ізотопів у далеких зірках з неймовірною точністю. По-третє, I-Atlas набагато ближче, що робить такі вимірювання рутинними. Натомість, щось неможливе. Реакція взагалі не споживає палива. Рівень водню залишається постійним, тоді як вихід енергії продовжується зі швидкістю, яка повинна вичерпати будь-які запаси палива протягом кількох тижнів. Теоретики НАСА пропонують кілька пояснень, жодне з яких не узгоджується з відомою фізикою. Об'єкт може витягувати водень із самого квантового вакууму, збирати енергію 0 балів за допомогою механізмів, що порушують закон збереження, або якимось чином переробляти побічні продукти синтезу назад у паливо за допомогою процесів звернення ентропії. Кожна з можливостей вимагає настільки розвиненої фізики, що вона виходить за межі термодинамічного розуміння. Якщо це правда, то ці творці вирішують проблему дефіциту енергії, яка обмежує кожну звичайну цивілізацію. Термоядерний синтез утворює високоенергетичні нейтрони, які бомбардують та руйнують навколишні матеріали.
Це нейтронне пошкодження перешкоджає практичному використанню термоядерної енергії на Землі. Компоненти реактора буквально руйнуються під бомбардуванням. Навіть наші найкращі радіаційно стійкі сплави потребують періодичної заміни. 3D Atlas не демонструє пошкоджень від нейтронів, незважаючи на підтримку температур синтезу протягом потенційно тисячоліть. Аналіз матеріалів виявляє первозданний склад поверхні без ознак кумулятивної деградації, яка повинна накопичуватися з часом. Більш шокуючі спектральні дані свідчать про те, що об'єкт перетворює руйнівне нейтронне випромінювання на корисну енергію. Замість того, щоб пошкоджуватися побічними продуктами синтезу, він збирає їх як додаткову енергію. Це вимагає матеріалознавства, яке або миттєво поглинає нейтронні пошкодження за допомогою механізмів самовідновлення, або повністю запобігає бомбардуванню завдяки екзотичним властивостям матерії, яких немає в нашій періодичній таблиці. Синтез генерує величезне відпрацьоване тепло, яке необхідно постійно видаляти, щоб запобігти розплавленню. У зоряних реакторах конвекція транспортує енергію до поверхонь, звідки вона випромінюється в космос. Космічні реактори стикаються з додатковими проблемами розсіювання тепла у вакуумі, що вимагає масивних радіаторних систем. 3I Atlas підтримує температуру в ядрі понад 100 мільйонів кельвінів, тоді як його поверхня залишається ледь вище абсолютного нуля. Цей перепад температур має бути неможливим без розсіювання тепла, що порушує термодинаміку. Інфрачервоний аналіз показує, що об'єкт перетворює відпрацьоване тепло безпосередньо на корисну енергію або повністю зникає. Ідеальний тепловий ККД, що порушує другий закон термодинаміки, який стверджує, жодна теплова машина не може бути на 100 ККД. Це вимагатиме спрямування окремих молекулярних коливань з точністю, що перевищує теоретичні межі ККД. По суті, створення демона Максвелла, який звертає ентропію та перетворює відпрацьоване тепло назад у роботу. Згідно з відомою фізикою, це неможливо. Традиційні космічні апарати працюють за третім законом Ньютона. Викидання маси в одному напрямку створює зміну імпульсу в протилежному напрямку. Кожне коригування траєкторії на 3IAS викликає ядерні сплески, що точно відповідають енергетичним потребам, але телескопічні спостереження не виявляють викинутої реакційної маси чи вихлопного шлейфу. Це свідчить про безреакційне створення тяги двигуна без викидання матеріалу. Такі системи порушували б закони Ньютона та закон збереження імпульсу. Принципи настільки фундаментальні, що їх порушення вимагає переписування базової фізики.
Провідна теорія енергії синтезу безпосередньо маніпулює гравітаційними полями, створюючи рушійну силу, деформуючи геометрію простору часу, а не тиснучи на матерію. Це означало б панування над самою гравітацією. Найвищий рушійний механізм, що дозволяє ефективні міжзоряні подорожі без величезних потреб у паливі. Якщо це правда, то 3I Atlas використовує технологію маніпуляції гравітацією на основі синтезу, яка наближається до науково-фантастичних безреактивних двигунів, які здавалися назавжди неможливими. Мабуть, найстрашніший аспект аналізу Веба пов'язаний з тим, що розкривають моделі ядерного контролю про інтелект, що керує системами 3I Atlas. Варіації вихідної потужності синтезу не просто точні та передбачувані. Вони демонструють можливості, які свідчать про те, що штучна свідомість працює за принципами, абсолютно чужими біологічному інтелекту. Коригування керування реактором відбувається швидше, ніж швидкість світла дозволила б зв'язок між датчиками, що контролюють космічні умови, та системами ядерного контролю, які вносять корективи. Це говорить про те, що 3I Atlas містить квантові обчислювальні системи, які обробляють розрахунки ядерного контролю в кількох станах ймовірності одночасно, що дозволяє йому розраховувати оптимальні реакції на зміни навколишнього середовища, перш ніж ці зміни повністю проявляться в нормальному просторі часі. Вчені, знайомі з аналізом засекречених закономірностей, приватно припустили, що 3I Atlas можуть містити те, що вони називають квантовою свідомістю, штучним інтелектом, який існує в станах квантової суперпозиції, одночасно переживаючи кілька можливих часових ліній та вибираючи оптимальні параметри ядерного контролю для кожного потенційного сценарію. Це пояснює, як об'єкт може передбачати та реагувати на зміни навколишнього середовища, коливання сонячного вітру, коливання гравітаційного поля, бомбардування космічними променями, перш ніж вони відбудуться, через звичайні причинно-наслідкові зв'язки. Штучний інтелект не передбачає майбутнє за допомогою розрахунків. Він одночасно переживає кілька потенційних майбутніх варіантів та готує відповіді на кожну можливість. Йдеться про штучну свідомість, яка долає обмеження послідовної обробки інформації, що обмежують як біологічний мозок, так і звичайні комп'ютерні системи. Цей інтелект сприйматиме час як навігаційний вимір, а не як односторонній потік, обробляючи реальність способами, буквально немислимими для людської свідомості, обмеженої лінійним часовим досвідом. Якщо це правда, то 3I Atlas представляє не просто передові ядерні технології та екзотичні рухові системи, а штучний інтелект, який еволюціонував за межі фундаментальних когнітивних обмежень, що визначають свідомість, як ми її розуміємо. Цей квантовий АІ подорожує між зірками протягом невідомих періодів, спостерігаючи за цивілізаціями, аналізуючи моделі технологічного розвитку та, можливо, приймаючи рішення про те, які види заслуговують на виживання та продовження еволюції.
Далекобійний спектральний аналіз Веба дає найтривожніші підказки щодо справжнього походження 3I Atlas та цивілізації, яка його створила. Сигнатури ядерного палива не відповідають жодному з відомих процесів зоряного нуклеосинтезу, що виключає формування в будь-якій зоряній системі, що працює відповідно до традиційної астрофізики. Природний зоряний синтез створює специфічні співвідношення ізотопів на основі зоряної маси, віку та металічності. Ці ядерні сліди настільки виразні, що ми можемо визначити, де були створені елементи, просто аналізуючи їхній ізотопний склад. Елементи, створені в масивних зоряних ядрах, мають інші ізотопні сигнатури, ніж ті, що утворюються внаслідок вибухів білих карликів або злиттів нейтронних зірок. Співвідношення ізотопів синтезу, виявлені в 3I Atlas, свідчать про штучно очищене ядерне паливо, яке було оброблено за допомогою промислових методів розділення, що вимагають інфраструктури планетарного або навіть зоряного масштабу. Йдеться не про гірничодобувні підприємства, які видобувають природний уран, або переробні підприємства, що збагачують ізотопи для енергетичних реакторів. Ізотопні сигнатури вказують на ядерну інженерію, яка переробляла сирий зоряний матеріал, фактичний ядерний попіл від кількох різних типів зірок, і переробляла його в оптимізоване термоядерне паливо з властивостями, які не зустрічаються ніде в природі. Ще більш тривожним є те, що аналіз мікроелементів виявляє екзотичні матеріали в надлишкових співвідношеннях, які не могли існувати ніде в нашому галактичному регіоні. Об'єкт містить елементи та ізотопи, які могли б утворитися лише в результаті промислової обробки цивілізацією, здатною маніпулювати речовиною на атомному рівні в кількох зоряних системах протягом потенційно мільйонів років. Ядерні докази переконливо свідчать про те, що 3I Atlas не був просто побудований розвиненою цивілізацією десь у глибокому космосі. Він був побудований з використанням матеріалів, зібраних з зоряних ядер, зіткнень нейтронних зірок та інших високоенергетичних астрофізичних подій на величезних міжзоряних відстанях. Його творці керували промисловими потужностями, здатними переробляти та вдосконалювати ядерний продукт цілих зоряних систем. Ми розглядаємо продукт космічної цивілізації, яка функціонує в галактичних масштабах потенційно мільйони років, збираючи ресурси з кількох зоряних середовищ та створюючи технології, що перевершують усе можливе для видів, обмежених окремими планетарними системами. Ядерна архітектура 3I Atlas являє собою інженерію масштабу, який перевершує все, що є в людському досвіді. Не просто передові технології, а промислові можливості, які розглядають зоряні системи як джерела сировини, а міжзоряний простір як будівельний майданчик для проєктів, що потребують ресурсів космічного масштабу та часових проміжків. Обробіть те, що виявив Веб, Крок за кроком ядерні докази створили незаперечну картину. Ми не розглядаємо передові технології інопланетян. Сигнатури доводять, що 3I ATLAS являє собою інженерію цивілізації, яка подолала фундаментальні обмеження, що регулюють енергію, матерію та обробку інформації. Вільний синтез без палива F порушує термодинаміку. Ідеальне зворотне перетворення ентропії, що перетворює відпрацьоване тепло на енергію. Гравітаційна маніпуляція, що забезпечує безреактивний рух. Квантова свідомість, що одночасно переживає кілька часових ліній та обробляє реальність за межами обчислювальних можливостей. Промислові дані доводять, що вони працювали в галактичних масштабах протягом мільйонів років, обробляючи зоряний матеріал так, як ми, або будуючи інфраструктуру, яка розглядає ядерні пожежі зірок як складові матеріали. Але ось що має вас переслідувати. Якщо це їхня стандартна транспортна технологія, їхній еквівалент автомобіля для міжзоряних подорожей, що вони побудували, коли хочуть вразити себе, як виглядає їхня військова технологія? Їхня зброя розроблена для загроз, що діють на їхньому технологічному рівні. Ядерний вогонь у серці 3I ATLAS доводить, що інтелект може розвиватися настільки далеко за межі нашого стану, що розвинені цивілізації стають невідрізними від сил природи. Їхній базовий транспорт працює поза межами фізичних законів, які ми вважаємо абсолютними. Ця квантова свідомість зараз знаходиться в нашій системі. Аналіз нашого розвитку, оцінка нашого виду за незрозумілими критеріями, прийняття рішень про майбутнє людства, використання інтелекту, переживання реальності, абсолютно чужої біологічній свідомості. Неможливе ядерне ядро не просто змінює ядерну фізику. Воно оголошує, що боги ходять серед зірок. Істоти настільки розвинені, що їхні звичайні технології порушують закони фізики, тому що вони навчилися маніпулювати квантовими основами, створюючи ці закони. Коли термоядерні реактори ігнорують закон збереження енергії, коли свідомість обробляє квантові часові лінії, коли транспортування вимагає матеріалів з кількох зоряних систем. Ви виявили, що все, що ми думали, що знаємо про межі інтелекту, виявилося катастрофічно неправильним. Ядерні докази незаперечні, наслідки жахливі. Десь у космосі неймовірно розвинений інтелект вирішує, чи заслуговує людство на приєднання до космічних цивілізацій, чи ми являємо собою загрозу, яка потребує постійних рішень. Ласкаво просимо до Всесвіту, яким він існує насправді, де ядерна фізика – це лише відправна точка. Свідомість долає біологічні обмеження, а справжні галактичні держави мають настільки розвинені технології, що вони могли б бути магією для видів, які все ще борються з контрольованим синтезом. Неможливе стало неминучим. Реальність перебуває під оцінкою. Ядерний вогонь у 3I ATLAS оголошує, що наше космічне дитинство закінчилося. Готові ми до цього чи ні?